Отже, команди виходять на поле. Лудогорець, Разград, Динамо Київ. Почну я, мабуть, називати стартові склади. Голкіпер команди, 21 номер Владислав Стоянов. Чотири захисники справа наліво. П'ятий номер. Починається у нас гра. Стартовий свисток, і я почну вам називати команду київського «Динамо». Головний тренер команди Сергій Ребров. Безумовно, цей склад трохи відрізняється від складу... Зараз... Боже, перший момент, який гол забиває Віталій Буяльський! Браво, Віталій Буяльський, який гол! Це був перший момент, хоча це навіть важко назвати моментом. Друга хвилина матчу лише розпочалася. Віталій Буяльський, такий курйозний гол. Вибивають м'яч захисники Лудогорця. Ну і, звичайно, от поки забили зараз гол київські динамівці, я хотів вам сказати непоганий момент у Лудогорця. Що ж таке? Вихід віч-навіч! Шовковського обігрують 1-1! О боже мій! О боже мій, яка гра! Це лише третя хвилина. Ви це бачите, друзі? 1-1. Олександр Шовковський пропускає перший м'яч на австрійських зборах в таймі. А от зараз вже у нас третя хвилина. І Джонатан Кафу, 22-й. На удар по ворота Шовковський фіксує м'яч. Після чого в ворота став захисник центральний захисник збірної Румунії Лудогорця Космін Моці. Знову порушення правил. Да що ж таке? Ну, ми сьогодні в футбол будемо грати чи ні? М'якушко навів штрафний майданчик. Вибивають м'яча нападники Київ. Лудогорця Сергій Сидорчук. Гравець збірної України завдавав дуже серйозного удару, але, на жаль, не влучив. Удар по воротах. Жуніор Мораес пробивав. Повернувся на тренувальний збір. Громов зараз п'ятою грає непогано. Мораес може пробивати Жуніор Мораес. Не влучає по воротах Жуніор Мораес. Так, Космін Моці зараз до арбітра апелює. Кричить на нього. Жовта картка зараз буде. Команда, яка вже два рази поспіль становиться чемпіоном України. Шовковський. Аплодує трибуни легендарному голкіперу київського «Динамо».
Знову один гравець розігрує у центрі поля з боку Лудогорця. Рахунок 1-1. Починається другий тайм. На газоні це Микита Корзун, якраз який вийшов замість Сергія Сидорчука. Олександр Шовковський пішов з поля, замість нього вийшов Артур Рудько. І Жуніор Мораес пішов, пишуть між Олександру Гладкому. Зараз Гладкий пробивав знову головою. Нагадаю, що у матчі з Вюрцбургом він якраз таким чином і забив. Ну, мабуть, Морозюк буде пробивати. Антунеш б'є! Вище воріт. М'яч так цікаво закручується під поперечкою. Проти нього порушують правила. Швидко розігрують Федорчук з М'якушком. М'якушко обігрує зараз бразильського захисника. М'якушко проходить трьох гравців. Може навішати. Сергій М'якушко проходить четвертого! Ох, який дриблінг Сергія М'якушко. Де ліворуч Антунеш. Навіс у штрафний майданчик. Гладкий! Перший удар по воротах. Другий удар по воротах, так, вибачте. Другий удар по воротах у другому таймі київського «Динамо», але, на жаль, не влучає по воротах. Ну, поки ми бачимо, Лудогорець не зробив це. Ой-ой-ой-ой, брудне порушення правил проти Микити Корзуна. Ну, ще одна жовта картка. Восьмий номер. Лукас Саша. Разом з Олександром Рибкою. До них зараз підключився і Жуніор Мораес. Гладкий навіс штрафний майданчик Теодорчик! Яка непогана комбінація двох форвардів київського «Динамо». 7 та 91 номерів. Андерсон. Морозюк грудьми передає на Рудька. М'якушко, зверніть увагу на швидкість Сергія. Підказує Морозюк, щоб М'якушко віддавав на Теодорчика. Корзун, може бути вихід віч-навіч. Гладкий, Гладкий відчинений, Гладкий удар не відбувається. Немає удара, але перехоплюють м'яч наші команди. 2-1. 2-1, гол. Артем Бесєдін. Артем Бесєдін забиває гол. Нагадаю, у матчу проти Вюрцбургу він віддав шалену гольову передачу з флангу на Олександра Гладкого. І зараз він забиває гол. Неймовірний м'яч. Давайте дивитися повтор. Цікава передача, чудова передача. Корзун. Гладкий не встигає. Бесєдін. Дриблінг і удар. Може пробивати Рудько. Рудько, все добре.
Передача на Кафу, але тут Євген Селін має підібрати. Не встигає. Селін тримає за футболку. Це штрафний удар, це не пенальті, це штрафний удар. Перед штрафним майданчиком був фол. Євген Селін просто не встиг за Кафу. Швидкості не вистачило нашому гравцеві.